Жахлива аварія сталася на вулиці Дегтярівській у Києві. Близько 5 вечора важелезна фура буквально розчавила літню жінку. Пенсіонерка прямувала від трамвайної зупинки до пішохідного переходу. Їй залишалося всього кілька кроків, аж тут ваговоз зніс бідолашну.
Женщина переходила или спотыкнулась. В сам момент то ли фура ее сбила, а потом переехала, то ли женщина просто поскользнулась, а она переехала.
Удар вантажівки був таким сильним, що жінці відірвало ногу. Нещасна померла миттєво, а от водій навіть не зупинився і швиденько з місця ДТП зник. В нагоді стали випадкові свідки.
Надали прикмети фури. Точних номерних знаків немає, але є деякі цифри. На камерах відеоспостереження зафіксовано одну з таких схожих фур.
Але тільки послухайте, що кажуть місцеві. Вони не виключають, що літня жінка не втрималася на слизькому узбіччі та опинилася просто під колесами фури. Бо через нечищені дороги люди тут ледь не щодня падають на проїжджу частину.
Вот вообще не убирают практически. Что уже не один человек вот по этому льду скользил на дорогу, падал. Машин, слава богу, не было вот так, чтобы сбили насмерть, но реально люди падали на дорогу, они скользили просто по льду.
Та слизьке узбіччя не виправдовує втечу винуватця смертельної аварії. Адже чоловік навіть не поцікавився, може, його жертва ще жива? Зараз зловмисника разом із машиною шукають. Достеменно відома тільки марка вантажівки – це ДАФ. У ваговоза біла кабіна та синій тент, а в номерному державному знаку є цифри 44. Тому правоохоронці просять водіїв, які проїздили вулицею Дегтярівського, уважно переглянути записи своїх відеореєстраторів.